Так, всім привіт! Сьогодні у нас в продажі буде розточний станок 278 модель. Отже, у нас розточний станок на двох призматичних направляючих. Продаю свого старого друга. Хто цікавився, хто бачив. Багато робіт було зроблено на ньому, досить таких непростих робіт. Я б сказав, досить складних було багато робіт. Отже, вирішив я його продати. Продати, бо є інші трошки плани, змінилися. Ну, вже як є, так є. Отже, станок виставляю в продаж. Отже, зараз коротенько пробіжуся по характеристиках, по вдосконаленнях цього станка і будете вже все бачити. В принципі, це все є на каналі, і модернізація, і так далі, все є на каналі, можна побачити. Отже, у нас продольний хід станка має 850 мм, добрих 850. Куди обертаємо корбу, туди стіл і їде. Стіл досить в хорошому стані, без якихось дефектів великих і так далі. Досить все класно, все чітко. От, поперечка у нас має хід 155 мм. Ну, є можливість тут модернізувати і більше. 155 мм зараз хід повний. Отже, по висоті шпиндель на висоті, гайка знаходиться від стола приблизно 720 мм. Приблизно так. Отже, станочок у нас має автоматичну підйом догори, тобто коли ми йдемо на розточку, доходимо в упор до дна різцем і можемо реверсувати на ходу, не зупиняючи саме шпиндель, тобто він буде обертатися, дійшли до дна, там до якогось упора чи по індикатору, і вертаємо назад без зупинки самого двигуна. В станку лише один двигун, і його тут вистачає для цієї задачі. Отже, все в станку працює. Є в станку ще була вдосконалена мною така функція, як зажим бабки. Досить часто потрібно. От така функція цікава. Вона зручна для легкої фрезеровки чогось, щоб станок від якоїсь там вібрації не опустилася бабка плюс-мінус, там не заїхала вниз, не зарилася, там ще щось. Тобто, щоб самовільно не опускалася. Тобто це дуже класно, бо можна фрезерувати навіть головочку від автомобіля.
От. Станок має редуктор на продольній подачі. Редуктор включається ось так рычагом. От. Включається, зараз продемонструю. Редуктор працює від частотника. Сам частотник в комплекті не буде йти, але мотор, редуктор, це все залишиться. Тобто залишиться просто поставити частотник і, звичайно, користуватися дуже легко. Бо без частотника, бо в мене засимбіозений ось цей станок на один частотник, сверлилка і токарний. Тобто працюю від цього. Зараз я продемонструю, от, як він обертається. Тобто, бачите, можна на ходу включити і на ходу виключити. От, бачите. Тобто у нас станок може автоматично рухатися, збільшувати швидкість чи зменшувати швидкість. І реверсуватися так само в різний бік. Бачите, станочок їде, стіл. Тобто любу швидкість собі задаємо і фрезеруємо, чи що хочемо, то робимо. Два ріелтори вже стоять, чекають пропозицій. От, кому потрібно. От, тобто все у нас тут працює. Зажими стола працюють в два боки. На столі поперечній подачі передбачений лімб, масльонка. От. Бачите, є лімб, є масльоночка. Зараз включимо сам станок. Ага, тут в мене частотник, це йде в комплекті до розточного, хоча він у мене задіяний в симбіозі з LG-хою. Тут є такий перемикач. Тобто, от, зараз включили розточний і LG. Тобто, теоретично можна, навіть не теоретично, а практично можна буде потім під'єднати ще один станок, який буде стояти поруч. Виводи лишаться, і можна буде так само користуватися одним частотником на два станки. На 220 вольт зараз станок розведена вся проводка, тобто він від 220 вольт працює. Отже, зараз включаємо. Станочок їде, всі передачі працюють. Коли в нас потрібно підвести, відвести бабку вверх-вниз, ми просто опускаємо. Бачите, в нас тут задіяна на частотнику зменшена швидкість спеціально для того, щоб лишати менші риски при виведенні станка і щоб воно Була можливість точніше підводити. Тут толчковою подачею можна буквально по чуть-чуть подавати. Як вверх, так і вниз, бачите? Дуже, дуже потрошки. Тобто, як вверх, так вниз. Тобто, щоб не сталося якоїсь аварії там, чи ще щось, ну, от ми собі спокійно це все діло звертаємо. Можна, кому це не подобається, просто під'єднати вже як є, і буде з вказаною швидкістю працювати, як воно би. Ну, хто як любить, як кажуть. Мені так зручно, мені так непогано. Отже, в станку є змазка отака, такий лубрикатор включається на ходу. От, бачите, мастилку заливаєте собі туди, воно там капає. Жикларчики, настроюєте швидкість, яку вам потрібно. Тут є, бачите, я розписав, що куди йде, яка на котрий цей капає. В шпінделі ISO 40 конус. В шпінделі конус ISO 40. Лінійку я в комплекті не даю, бо у нас лінійка зав'язана до токарного. У нас на токарному стоїть циферблат, і це від токарного. Тобто можете собі поставити, як вам вже треба, тої лінійки, то можете собі поставити. Просто її нема смислу продавати, бо воно від токарного. От. От такий станочок, все в ньому робоче, все працює. Я не договорив, договорив, може. За це я говорив вже. Тут у нас є фіксатор шпинделя. Фіксатор шпинделя, тобто, щоб відкрутити гайку, ми просто от провертаємо собі сам шпиндель, і тут там є отвір, який фіксує від провороту, щоб легко можна було відкрутити без допомоги якихось двох ключів чи чого там. От. Фіксатор підпружинений. От він все відпрацьовує, гарно все відкручується. Борштанга це не в комплекті, щоб, як то кажуть. Отже, такий станочок. Всі кришки от є, рідні, все захист свого роду. Отакий станочок гарненький. Ну, я знаю, в дуже непоганому стані. Направляючі мають ще по собі сліди обробки. Бачите, дві чашки шліфовано чашкою, напевно. Отак воно виглядає.
Ну, станочок в нормальному стані, робочому, все працює непогано, я б сказав. От. Станочок обслужений, масло був поміняв буквально, не знаю, десь місяць тому поміняв мастило. Зараз включимо автоподачу ще. Так. От. Включилася автоподача, і воно так їде, допустимо. І коли ми дійшли до дна, ми переводимо цю функцію в центральний цей і зразу піднімаємо. Тобто у нас, бачите, їде він зразу до гори. Тобто ніяких проблем в цьому немає. Є отакі подачі на станку. 0,125, 0,2, 8 сотих і 5 сотих подачі. Швидкості там до 450, ну частотнику можна підняти трошки ще навіть. Ну, і в цього більше, ніж достатньо. Куди там летіти, куди там гнати. От такий станочок в комплекті. Сам столик також не в комплекті, щоб не було ніяких претензій, що був і нема. Тут ще в нас є перемикач, який відключає шестерню. Там всередині стоїть електромуфта, від якої працює реверс станка, тобто реверс бабки при прямих оборотах шпинделя. От є реверс просто звичайний. Бачите, працює як вверх, так вниз собі. Поїхали, приїхали. Є для змазки показничок мастила. Телефон не дуже відловлює, але риску видно мастила, бачите? От. Тут злив, пробка зливу, тут пробка заливу мастила. Направляючи самого стола так само в хорошому стані, без задирів, без затирів, там якихось великих, там взагалі їх, можна сказати, нема. На поперечці, бачите, є сліди шабровки. Там призма прихована, закрита цим, ось така вона конструкція. Мастилку стікає собі тут під кришечки, можна потім міняти, якщо це краще, хай його буде більше, ніж його буде менше. От, якось так.
Поперечка так само ходить дуже плавно, взагалі просто настільки плавно, що капець, і легко, і плавно. Хід дуже м'який, скажімо так. Дуже плавний і м'який. Ось заїхали і собі зафіксували. Поперечка і продольна. Пробки для мастила. Мастило заливається. Тут, там, там, там. І ще з другого боку є. Так що в паспорті все є, все розберетеся, як буде цікаво. Станочок. От має такі наклейки. Кому треба, собі подивитися, що це є. Завод Фрунзе Майкоп. 1900 якийсь там рік. Трошки не видно мені звідси, але на відео буде видно, якщо збільшити. Автоматично працюють ходи, оці вимикачі. Тобто ми можемо заїхати, і коли вона у нас буде йти подача, станок виключається автоматично, як вверх, так вниз. Тобто можемо собі підрегульовувати ось ці ходи. Вверх-вниз ставити кінцевики. Так, вроді все розказав, вроді все показав. Більше додати тут нічого. Кому цікаво, пишіть на емейл і будемо вже по факту переписуватися, розмовляти і так далі, кому що цікаво. А наразі всім удачі, тримаємося і до зустрічі. Пока.